Порядку.
Перше питання про закріплення майна на праві оперативного управління за управлінням з питань освіти, культури, молоді, туризму, спорту та гуманітарного розвитку виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Це виходить, у нас там був придбаний генератор в комунальну власність, і в зв'язку з тим, що цей генератор передається на Ясінівську школу для забезпечення резервним живленням, пропонується закріпити за управлінням освіти для того, щоб можна було проводити списання використаного палива та інші бухгалтерські обороти. Хто за те, щоб закріпити дане майно за право оперативного за управлінням з питань освіти, культури, молоді, туризму, спорту, гуманітарного, хто за?
І вилучити.
Проти, утримались, не голосували. Наступне про вилучення з оперативного управління майна з управління з питань освіти, культури, молоді, туризму, спорту, гуманітарного розвитку виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Від теж процедурне фактично питання, так як всі пам'ятаєте, що в Великобагачанському опорному ліцеї раніше функціонувала курси з навчання теорії практичного водіння школярами, але виникло колапсне питання в тому, що ті, хто здобули категорію водія, були позбавлені змоги поступити на бюджет до коледжу в зв'язку з тим, що це зарахували як фактично здобута професія водія. Тому після цього фактично вже не продовжувалася автосправа у школі і на балансі фактично в управлінні є транспортні засоби, які використовуються для учбових навчальних цілей. Тому дані транспортні засоби пропонується вилучити з управління освіти і передати їх до відділу благоустрою. Це два вантажних автомобіля, трактор, тричі тракторний і легковий автомобіль.
Ну, вони там і будуть, тільки штрафуки треба тепер робити на виконкому, там немає.
Ну, юридично вони знаходитимуться вже і рахуватимуться за відділом благоустрою для того, щоб можна їх було використовувати. Хто за даний проект рішення, хто за? Проти, утримались, не голосували. Наступне про передачу теплових мереж.
Ну, відповідно, дивіться, попередня каденція було рішення про передачу теплових мереж, які стоять на балансі селищної ради, передати на теплосервіс, тоді чи як воно називалося. Тепло... Не були нероздільні. На сьогоднішній день те рішення втратило чинність. Справа в тому, що воно ж об'єдналося, тепловодсервіс став. І тепер Миргородська міськрада дала згоду на отримання цих теплових мереж і взяття на баланс, які Зняттям з нашого балансу. І, відповідно, ми повинні також прийняти рішення про передачу теплових мереж 2362 протяжністю і передати на тепловодсервіс.
Ми маємо якусь законну право по всьому це сервісу. Законно. Щоб ми не були прохачами. Тому що всі тут люди так вимоталися, бігали, і пать, я потім що, я нічого не знаю. Ну як це так? Багачка тут захлебається, холодно, води нема. А я нічого не знаю. Що це за відповідь?
Ну так, тому що так, то може що?
Ні, ну це є, ми закон не маємо вплив на них, його так прохачами будемо захищати.
Ми не прохаємо, ми зараз передаємо із балансу селищної, а за тепломережу, я кажу.
А як це називається? Я не за цей випадок, я за той випадок. Я нічого не знаю. Ну як це люди багаті без води, без тепла. Олег Володимирович, не з утра, давайте бігом поможіть, колотиться, це ж не ваше. Я вам кажу, що так гроші, хто гроші збирає? Я. Так що ти кому вчив? Я нічого не знаю. Що це за відповідь? Я вам казав, що я це тут ще на сесії скажу, якщо тоді вопрос стане.
Ну, щось це так і каже.
Що ні, що це за відповідь? На вас же тикають ці пан, на нас, на вас в першу чергу. А ніхто ж не поняв. Напишіть його, не тут туди, подай, що ми ж там читаємо цю всяку херню, а цього нема. Що не селищна рада гроші збирає. Понимаєте, зато нема тут Законського і нашого. Вони піді, мене пацана зробили, виступав 10 разів за сесію. Хоч один з тих депутатів. Давайте там три башні, копійки стоїть, три башні поставимо. Що це? Детський сад, вчорашній день. Ось, а тепер кажуть, той молодець, то беріг башню. Про цю ситуацію. Проси тоді, це тут нема тут повноважень цьому. Так що я, це моє таке предложення, чи куди ж давайте чи письмо якесь. Ні, так давайте кудись їхати, чи зробити, я знаю, ну це дурниця.
Що треба сказати?
Що це все, щоб не ви цим займалися, а тільки ви тільки говорите потреби, а не самі займатися.
Ні, ну, в принципі, вони ж то займаються. І генератор, ну, тепловодсервіс.
Хто займається? Вода, якщо виключається зараз світ, води нема.
Вода буде подаватися погодинно.
Коли?
Пилипович, не буде вода подаватися при погодинному відключенні. Вона буде подаватися тільки при аварійному відключенні, розумієте? Ніхто не подає. Миргород подає воду через генератори.
То нехай той вигляд здався. На своє.
Ну, мені головне, щоб котельні робили і вода була в людей.
Пилипе, ну, башня ж теж, якщо немає світла, не качає, вона перемерзає, нема кому одігрівати башню.
Ні, не надо.
А якщо ж у вас же ж воно все заховане, то работає.
Перед цим накачав. У нас робить башня. І мороза башня, що робить вона?
Так якщо ж світло є, якщо ж вода в неї качається, а якщо не качається, якщо 10 часов нема світла, перемерза.
Отключають світло. Так відключають. Отакий барець, а в барці. Робить башню, зараз поїхали покажуть.
То я до чого веду, що не вона повинна займатися своєю пасікою. А це щось це не саме. Він мені такий ответ дав. Я не хочу. Що це за ответ?
А башня просто не встигає набирати навіть води, що треба.
Три там, та не одну, три треба. Як я предлагав, копійки стоять. Говоримо, домовленість була. Ні, вчорашній день. Ну, дивіться, ну, я думаю, що всі шишки не на них, а на нас. Ви ж не чуєте, ніхто не каже, а нам же ж кажуть. Кажу, ми такі, як я тут буває, скажу правду. А багато таких, о, то, ну, знаєте, буде.
Ну, ще не було такої великої проблеми в Богоці. Один день, що це не було довго світла.
Ну так.
Але ж все одно подача була і котельні запустили.
Ми, вони нас вважають, що тут взагалі ніхто для них, той мир. Ми там по землі були недавно на своїй фермі. Вони батьку читають, що тут. Ну дай Бог, ну, я в этом мало вірю. Соломасі ми і нахрен не тут. Грубо направо. Чи як, ти по-другому що думаєте, Василь?
Я думаю, що я в цій ситуації, що зараз, я змінити нічого не зможу.
От і що, правильно, це, тому що це не ви, це не ваша компетенція, не ваших сил.
Розумієте?
Вони гроші беруть.
Ну, для мене головне, щоб люди були з теплом і з водою.
Вони гроші беруть, а не ви берете гроші.
Забезпечити. Генератор наш є, возимо на прицепі, КНС. На сьогоднішній день голова військової адміністрації включив усі котельні, скважини і КНС оці. На те, що відключення не буде, лише хіба аварійне. А якщо буде аварійне відключення, лист написала на Хижняка ДСНС Полтави. Хижняк привіз, ось генератор стоїть на 100 кВт, це на центральну котельню. Центральна котельня, що по лікарні, підключена до генератора у лікарні, але ж це також пальне наше.
Хазяїн що це хазяїн що це все одно, правильно? Ну, ніхто просто.
А Саш, хазяїн Соломаха.
Ну, солома, от і все. Що ти там все своє, нахрена нам той мир віддав?
Генератори у нас є, перевозимо ми поки що своїм пальним.
Тобто опалення ми платимо, да? Не тепловосервіс, да? На генератор.
Опалення ми не платимо.
На генератор.
Платимо. На генератор, на пальне платить лікарня в період аварійних відключень.
Пальне, пальне.
Якщо погодинне, ну зараз ми не попадає лікарня в погодинне. Оце тільки 2 дні, ото що вони тут.
Мгм.
Але ж лікарня платить пальне, а ви за опалення ж все одно платитимете.
Так отож, чи я щось запитав. Вони гроші возьмуть?
Я питаю, чи буде різниця в тарифах, але як ти розрахуєш, скільки лікарня в тебе забрала пального, скільки будинки.
Ну, а за солярку.
Ну, поки що буде.
Якби своє все було, щоб тут інститут все так.
Ага.
Ми і нахрен не нужні.
Так, що там?
Вони з Шишаками так само, кстати, поводяться, як і з Багачем.
Вони і не тільки з Шишаками,
Це те, що я знаю, я ж не.
а й з Комишньою така сама ситуація. Але ж я дивлюся, ось у нас група та, що є з водоканалом. Спасибі Богу, у нас Миргород весь на генераторах. Тільки одна котельня у них, що не на генераторі. Без відключення.
Зате Галосом дали орден найвищий. Три вдихаючих вже 2 роки, по три, по п'ять чоловік там дали. За заслуги. За які заслуги? Ви читали за це?
За порожні будівлі.
Порожні ви 2 роки санаторій, порожні, там туди їжу, теж лень приходиться там. Нема нікого. А, ладно, все, серйозно.
За мережі.
Хто за те, щоб передати теплові мережі з комунальної власності селищної ради в комунальну власність Миргородської міської ради? Хто за? Проти? Утрималися, не голосували. Наступне про розгляд заяви Кулинича Василя Михайловича про затвердження технічної документації.
Миколайович.
Миколаївич.
Радіонічний,
А проект рішення затвердити технічну документацію Кулиничу Василю Миколайовичу, жителю села Радивонівка.
Гарніше, бо я вас не чую аж сюди.
Площа ділянки 0,25. Ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це у нас він оформляє по рішенню архівному.
Та це він там живе.
Ну, майно в нього там.
Техдокументація затвердити свою, да, проект рішення.
Майно в нього там, так?
Хто за те, щоб рекомендувати винести на розгляд сесії, затвердити технічну документацію землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Кулиничу Василю Миколайовичу. Хто за? Проти? Утрималися, не голосували. Прийнято. Наступне про розгляд заяви Кулинича Василя Миколайовича про затвердження технічної документації.
Проект рішення затвердити технічну документацію Кулиничу Василю Миколайовичу, площа ділянки 04120 для ведення особисто селянського господарства. Село Радивонівка.
Хто за те, щоб рекомендувати винести на розгляд сесії проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Кулиничу Василю Миколайовичу для ведення ОСГ. Хто за?
А він тепер із сусідами не підписує нічого ж не це. Ну просто серед села, такої ж там не було ділянки 25 і 41 сота, ви ж розумієте, що це ж практично. Це ж в центрі села.
Підписую.
Да, і сусіди там
Шмига НГ. Є така Шмига.
Шмига, мабуть.
І Лаговська ОА.
Є.
Оце вони попідписували.
Ну і хорошо, все.
Так, хто за те, щоб такий проект рішення? Хто за? Сергій Васильович, хто за? Проти? Утримався, не голосували. Наступне. Про розгляд заяви Ріпенко Людмили Борисівни про затвердження технічної документації.
Проект рішення затвердити технічну документацію громадянці Ріпенко Людмилі Борисівні, жительці села Степанівка, площа ділянки 03292 для ведення особисто селянського господарства.
Хто за те, щоб рекомендувати винести на розгляд сесії проект рішення затвердити технічну документацію Ріпенко Людмилі Борисівні для ведення особистого селянського господарства. Хто за?
По спадщині
Проти? Утримались, не голосували. Наступне. Про розгляд заяви громадянки Ріпенко Людмили Борисівни про затвердження технічної документації з землеустрою.
Проект рішення затвердити технічну документацію громадянці Ріпенко Людмилі Борисівні в село Степанівка, площа ділянки 02570 для ведення особисто селянського господарства, яке розташована в межах села Степанівка.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Ріпенко Людмилі Борисівні для ведення особистого селянського господарства. Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Наступне. Про розгляд заяви ПП АФ «Комагро» про надання згоди на розроблення технічної документації.
Проект рішення надати згоду приватному підприємству АП «Комагро» на виготовлення технічної документації земельна ділянка для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, площа ділянки 01694, яка перебуває в оренді ПП «Комагро» і знаходиться в селі Степанівка, вулиця Центральна.
Пропонується винести на розгляд сесії проект рішення надати згоду приватному підприємству АФ «Комагро» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це під пекарнею.
Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Наступне. Про розгляд заяви СВ «Ґрунтознавець» про затвердження технічної документації землеустрою.
Проект рішення затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки, площі ділянки 0220 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована в селі Скибівщина по вулиці Миру. Передати в оренду СВ «Ґрунтознав» земельну ділянку, встановити орендну плату 3%, термін оренди на 49 років.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення, озвучений тільки що? Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Наступне. Про розгляд заяви громадянина Кулинича Юрія Миколайовича про затвердження проекту землеустрою.
Велика.
Кулика.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Кулику Юрію Миколайовичу, що знаходиться в селі Багачка Перша, площа ділянки 0,52 гектари, терміном на 7 років і орендну плату 6% від нормативно-грошової оцінки. Плату та зареєструвати договір.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії озвучений проект рішення? Хто за?
Проти? Утримались, не голосували. Антон Григорович, дякую.
Я голосую. За.
Наступне про розгляд заяви громадянки Пасько Катерини Максимівни про затвердження технічної документації з землеустрою.
Проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянці Пасько Катерині Максимівни, ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в межах села Якимова, вулиця Молодіжна, 10А, площа ділянки 0,25 гектар.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії озвучений проект рішення? Хто за? Проти? Утримались, не голосували, прийнято. Наступне. Про розгляд заяви громадянки Гладкої Могили Ольги Іванівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Гладкій Могилі Ользі Іванівні для городництва. Земельна ділянка площею 01020, яка знаходиться в межах селища Велика Багачка. Передати в користування на умовах оренди земельну ділянку терміном на 7 років і встановити орендну плату за земельну ділянку в розмірі 6% нормативно-грошової оцінки.
Ні. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії озвучений проект рішення? Хто за? Проти? Утримались, не голосували, прийнято. Наступне про розгляд заяви Бондаренко Ольги Юріївни про затвердження
Бондар.
Я тут далі. Це сьогодні з вами.
Бондар Ольги Юріївни про затвердження технічної документації з
Ох, не знаю.
Не знаю.
землеустрою.
Проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Бондар Ользі Юріївні, жительці села Балаклія. Це по спадщині. Земельна ділянка площею 01520 для будівництва обслуговування житлового будинку. Знаходиться в селі Пилипенки, вулиця Вишнева, будинок 47.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії даний проект рішення? Хто за? Проти, утримались, не голосували, прийнято. Наступне про розгляд заяви Бондар Ольги Юріївни про затвердження технічної документації з землеустрою.
Проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Бондар Ользі Юріївні, площа ділянки 03020 для ведення особисто селянського господарства, розташована також вулиця Вишнева, будинок 47, село Пилипенки.
Пропонується на розгляд сесії винести даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, не голосували, прийнято. Наступне. Про розгляд заяви громадянки Галушки Світлани Петрівни про затвердження проекту землеустрою.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Галузці Світлані Петрівні для городництва. Площа ділянки 062 знаходиться за межами населених пунктів на території Великобагачанської селищної ради. Передати в користування на умовах оренди земельну ділянку терміном на 7 років, нормативну оренду плату встановити 6% від нормативно-грошової оцінки.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто за? Проти, утримались, не голосували, прийнято. Наступне про розгляд заяви громадянки Федотової Алли Миколаївни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Федотовій Алі Миколаївні для городництва. Площа ділянки 0,1638 гектара знаходиться за межами населених пунктів на території Великобагачанської селищної ради. Передати в користування на умовах оренди земельну ділянку терміном на 7 років і встановити орендну плату за земельну ділянку в розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки.
Хто за даний проект рішення, хто щоб винести на розгляд сесії, хто за? Проти, утримались, не голосували, Сергій Васильович, за.
За, за, за.
Наступне про державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки.
Проект рішення провести державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки. Земельна ділянка площею 00420 знаходиться по вулиці Каштанова, будинок 11. Це біля магазину «Каштан»,
Де корони? Корона чи кашкар?
біля магазину «Каштан».
Це там, де постійне користування було бутали там риба.
Каштан.
А, все я зрозумів.
Бута, де було тут.
Хто за даний проект рішення, щоб винести на розгляд, хто за? Проти, утримались, не голосували, прийнято. Порядок денний вичерпано.
Віталій Віталійович, а дві програми?
А ми їх на бюджетній розглянули, енергетична стійкість
Розглянув?
У нас немає.
не виносили, бо там з фінансуванням. Значить, дві програми буде енергетичного розвитку, да? І програма безбар'єрного простору. Це дві програми, які необхідно затвердити в кожній громаді для того, щоб приймати участь у інвестиційних проектах DREAM. Кошти, звичайно, по безбар'єрності непідйомні в межах фінансових можливостей громади, але будемо приймати участь. А щоб приймати участь і залучати кошти інвестиційні, необхідно було б прийняти дві програми. Ми на бюджетній комісії розглянули, вже тоді на сесії озвучимо. А засідання закрите?
Да, спасибі, заявку.